Молодик в знаку Водолій. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 29 січня по 12 лютого включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези і Водолій. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке в нас взагалі молодик? Молодик завжди дає починання, старт якоїсь абсолютно нової доріжки в нашому житті. А Водолій, де буде проходити молодик, відповідає за бунт, революцію, новаторство, справедливість, новітність, несподівані такі неочікувані перевороти долі. Відповідно, ось ці всі енергії, вони будуть превалювати по тому сектору, де вони у вас будуть проходити. Скоріш за все, результати від тих починань, які почнуться зараз, ви можете отримати тільки через півроку, коли буде проходити повня в знаку Водолій, а повня у нас завжди дає ясність, кульмінацію, завершення якихось процесів. Тут дуже така прикольна історія, що у нас молодик робить хороший аспект до Юпітера, називається трін, а Юпітер у нас завжди про щастя, віру, розширення внутрішніх зовнішніх горизонтів, вдачу, везіння, подорожі, дітей. І відповідно тут, скоріш за все, оскільки ще у нас Юпітер ретроградний, то може бути історія, що якось вдача повернеться до вас обличчям, і ви зможете завершити ці плани, наміри, які ви ще ставили собі, там, не знаю, може півроку назад або там 2 місяці назад. Тобто тут буде потенційно якась благоприємна історія. Може, як варіант, якась людина. Може це навіть бути історія, що людина може бути вищою трошечки за статусом, або якась там медійна, популярна, яка вам в чомусь посприяє, тобто в досягненнях особисто ваших. Но тут якийсь акцент на минуле, частково він може бути задіяний. В цілому, как би, цей проміжок часу дасть багатьом з нас нове якесь оточення. Тобто ми можемо попасти в якусь нову середу для нас, незнайомих людей, але при цьому там, как би, з перспективою в плюс. Це може бути просто як варіант, якась нова одна людина з'явиться там, не знаю, у вас в вашому житті. Або може бути навіть історія, коли ви можете зблизитись з якоюсь людиною, з якою ви вже раніше спілкувалися, і тут просто буде якийсь перехід на новий формат. Як варіант, багато нових планів може з'явитися, доволі таки радикальних, я б сказав, про що ви раніше навіть і не могли в цілому подумати, що от ви захочете реалізувати цей, наприклад, намір. Така історія може бути. Публічна діяльність може бути активному форматі, неважливо, там ви публічна персона чи ні, але от якось на публіку щось можете робити. Або може бути відвідування подібних заходів, тобто там, де хтось производить, скажімо так, на світ якийсь спіч, І ви просто слухаєте людей. Така історія також може бути дотична. Може хтось відкриє якийсь онлайн-бізнес в цей проміжок часу. Покупка техніки, планування покупки на перспективу також може бути актуальним. Сумісне вирішення питань з оточенням або допомога комусь. І тут як варіант ще може бути історія, типу, що допомагати ви завершите тільки через півроку. Ну і як варіант тут може бути залипання на соцмережі, тобто це може, от соцмережі можуть у вас викликати якусь певну зону комфорту. От хочу посидіти там, хочу поприписувати з кимось, може знайомство в когось буде через інтернет. Ну, хто найбільше відчує, це кардинальна ось, Водолій, Лев, Скорпіон, Телець, а також всі сфери, які пов'язані з інтернетом, комунікацією, реклама, маркетинг, блогери, ведучі, професії, які пов'язані з винахідництвом, наука, електроенергія, технології, астрологи, безробітні та фрілансери. Ну і перший знак у нас буде близнята. Для близнятів це буде 9-й сектор гороскопу. Це у нас документи, судові процеси. І як варіант тут може бути історія, ви можете почати вирішувати якісь питання з документами. Наприклад, переоформлення, там, не знаю, паспорту, там, відкриття закордонного паспорту. Це буде там длиться якийсь певний проміжок часу. Може, ви в цей проміжок часу будете подавати в суд, наприклад, на когось, або може, ну, як варіант, на вас можуть подати. Ну, я думаю, що тут ви повинні отримати хороший результат, як то кажуть. А подорож, як варіант, дотична тут, я б сказав, це може бути далеко кудись, наприклад, і може, як варіант, навіть в якісь місця, де вам дуже сподобається, але при цьому ви раніше там ніколи не були. Це може бути переїзд, тобто, або як варіант, перший крок до переїзду, і всі півроку там це буде длитися, цей переїзд, або по факту буде переїзд в цей проміжок часу. Така історія також доволі таки можлива. Офіційні стосунки, ну тут як варіант ви можете закріпити свої стосунки офіційно, або це може бути якась, не знаю, от новина за вашого партнера, або щось з ним будете вирішувати, приймати якісь рішення, не знаю, може там, це може бути і знайомство, наприклад, в цей проміжок часу з якоюсь людиною, з якою потенційно ви війдете в офіційні стосунки. Іноземці. І це може бути знайомство з іноземцем в любовному плані, це може бути іноземний інвестор, клієнт, колега, ну тобто якийсь зв'язок за кордоном тут потенційно може бути з людьми не нашої національності. Освіта також може бути дотичною, і тут як варіант може бути початок навчання десь, здача якогось екзамену, підготовка до якихось екзаменів, це може бути вирішення якихось питань, може, які ви не доробили в минулому, як варіант, і прийдеться їх дороблювати. Теж така історія дотична, ну, тобто з приводу освіти я маю на увазі. Тому якось так. Давайте карту пораду для вас подивимося, там картішки ще скажуть, розкажуть, покажуть.
Король жезлів. Ну, це може бути якась людина Овен, Лев або Стрілець по знаку зодіака, з якою буде, не знаю, якась зустріч, знайомство. І ця людина може якось вам в чомусь посприяти в контексті того, що я сказав. Ну, може, з цією людиною буде поїздка, або до цієї людини буде поїздка. Це може бути знайомство з цією людиною просто. І в подальшому, наприклад, людина вам в чомусь посприяє в контексті того, що я говорив через півроку. А це може бути підвищення кваліфікації, перекваліфікація. Може, ви відкриєте якісь свої курси, наприклад, запустите, або там почнете їх якось розробляти і тільки через півроку запустите. Це може бути не тільки чоловік, це може бути і жінка з більш такими м'якішими енергіями, з якою потенційно от якась може бути 100% взаємодія. Король жезлів може давати якийсь, може, інтимний зв'язок з іноземцем, наприклад, або там хтось до вас дуже активно буде проявляти якусь ініціативу, то прям щось просити, от, говорити, або ви будете в контексті того, що я казав, проявляти якусь ініціативу. І це карта для вас. Далі у нас ідуть Терези. Для Терезів це буде п'ятий сектор гороскопу. Ну, п'ятий сектор у нас будинок коханих людей, коханців, коханок, дітей, хобі, увлічення. Ну тут 100% я прям увіряю, що багатьох, 90% хто, скоріш за все, у когось родиться якесь нове хобі, увлічення. Тобто, хочу займатися, там, не знаю, балеріною стати, танцювати, не знаю, шить бісером, або ще якась історія. Тобто, про що ви раніше не могли подумати, тут, скоріш за все, для вас стане доволі таки актуальним. Це може бути як варіант історія, типу, якісь нові види увлічень у вас з'являться, ну, для задоволення мається на увазі. Не знаю, там ніколи не були там на хокеї, в цей проміжок часу відвідаєте. Ніколи не були на скачках там, або на поло, наприклад, відвідаєте. От якась така історія тут 100% може бути дотичною. А будинок дітей. Ну, як варіант, це може бути або вагітність, або прийняття рішення, що я хочу завести дитину, як варіант. Це може бути, не знаю, типу, просто якась, може, у вас буде комунікація з дітьми, ну, наприклад, там, не знаю, ви підете в якийсь торговий центр і там поспілкуєтесь з якоюсь дитиною, вона щось підійде, у вас попросить. Це може бути допомога дітям в чомусь у вирішенні якихось питань, або вони вам в чомусь будуть допомагати, не знаю, щось може, зустріч буде як варіант. Ну і кохані люди тут як варіант, якщо ви одні, то тут хороша можливість з кимось познайомитися. Це як варіант може бути історія того, що якісь можуть бути зміни у ваших взаємовідносинах, типу з поточним партнером, перехід на якийсь новий формат, або якісь, не знаю, якось нестандартно проведете час, нестандартний якийсь подарунок отримаєте, або будете дарити своєму партнерові. Ну от щось таке новітнє, точно, якесь різноманіття, я б сказав, може трапитись у ваших взаємовідносинах. І багато може бути, до речі, як варіант емоційних качелей також присутньо у ваших стосунках. Давайте карту пораду для вас дістанемо.
Шестерка жезлів, карта тріумфа, карта побідоносія, карта досягнень. Відповідно, ця карта, мені здається, каже про те, що потенційно тут все ж таки буде щось пов'язане з вами особисто і вашими задоволеннями. І тут якісь результати будуть, типу, щось для себе відкриєте. Це може бути як варіант знайомства в публічному якомусь місті, або це може бути відвідування активно публічних якихось місць, там кінотеатри, бари, клуби, ресторани, от щось в такому форматі. Як варіант, ця карта може давати історію того, що це може бути знайомство з людиною егоїстичного типу характеру, або, наприклад, хтось з партнерів, наприклад, ваш партнер буде якось проявляти якусь домінацію, авторитаризм по відношенню до вас і якось на вас тиснути, давити в чомусь, от в вирішенні, може, якихось питань. Така історія по цій карті також доволі таки можлива. Ну от, мені здається, тут все ж таки більш ваші задоволення будуть грати важливу роль в контексті того, що я сказав. Ну і далі у нас ідуть водолії. Для вас це буде перший сектор гороскопу. Це у нас починання, здоров'я, краса, зовнішність, характер. Відповідно, для вас це дуже важливий період, адже тут у вас в цілому будь-якому форматі може бути починання. В першу чергу це може бути пов'язане з тим, що 100% якась нова людина може в вашому оточенні з'явитися, те, що я казав на початку, або з якоюсь людиною, з якою ви вже раніше спілкувалися, ви можете перевести стосунки на новий лад. Як варіант, це може бути історія того, що тут може бути здоров'ям, можете зайнятися. Ну тут більше от по водолії це якесь новаторство, щось нове, типу, якісь незвичні фрукти, овочі попробувати, там, не знаю, якісь нові блюда. Це може бути відмова від старого образу життя, типу там більше не п'ю, не курю, типу, сідаю, типу, на якусь дієту, там, не їм солодкого, не їм м'яса. Така може бути як варіант історія. Це може бути як варіант пов'язаний, наприклад, здача аналізи або консультація у лікаря. Або це може бути як варіант момент, ну, якась планова, звісно, може бути операція, або щось пов'язане з зовнішністю, наприклад, пластична операція, корекція чогось, зору, наприклад. Ну, там, де внедряються якісь новітні технології. З красою тут взагалі така історія, типу, що вас дуже сильно може дьорнуть, климануть, наприклад, поміняти докорінно свій візуальний зовнішній стан. Типу, хочу там сині волоси покрасить, побритися на лисо, я не знаю, або ще якась історія. 100% можливо. Якісь нестандартні речі можете купляти для себе, типу, там якісь, от те, що раніше не носили, для вас зараз це буде прям максимально актуальним. Ну, тобто, тут мається на увазі, що для вас це буде якась така незвична історія. Це не значить, що це погано, типу, це нормально, просто для вас це може бути незвично, розумієте, да? Ну і починання це може бути і стосунки, як варіант, і щось типу з інформацією, з образованням пов'язано. Тут більше, мені здається, якийсь соціум, все ж таки, активність в соціумі може бути. Ой, ой, ой. Карта поради для вас на цей проміжок часу.
Карта Маг випадає. Ну, карта Маг — це карта номер один, і це старший аркан, і відповідно цією картою управляє планета Меркурій, планета контактів, комунікацій. І мені чомусь здається, тут все ж таки якась нова людина в ваше життя прийде 100%. Або це може бути як варіант момент того, що по цій карті ви будете якось проявляти свої якісь лідерські якості, заявляти якось про себе. Ви бачите, як маг. Я тут, я можу, я хочу, я беру і роблю. Відповідно, тут якісь от, ну, в будь-якому форматі, це карта, ну, тут прям елементарно, я навіть не знаю, що додати, тут просто якісь у вас починання. Но це більш або з реалізацією, або з соціумом. Как би краса, здоров'я може піти на другий план. Це також може програтися як варіант, типу, але всі ж варіанти не програються 100%, ви розумієте. Тому, скоріш за все, мені здається, тут якась історія, з кимось почнете спілкуватися новою людиною. Може, як варіант дружби переведете в щось більш серйозніше, якщо що. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.